Конфлікт, який закінчився погрозами та побиттям. Інцидент стався у селі Карпилівка, що на Сарненщині. У неділю, 6 липня, пригадує пані Юлія, вона разом із сім'єю відпочивали на місцевій водоймі. Конфлікт, каже, взявся нізвідки.
І підходить цей чоловік. Чого, що ви тут робите на нашій території? Сказав, ми ну, пішли, просто забралися і ми пішли. Чоловік запрягав коня, все. А він підходить, матюкається. Кажу, не матюкайтеся. Він на мене сказав, закрий свого рота. Ну, закрила я свого рота. Мовчки пішла, він сказав, ви поїдете напередок, я зроблю так, що ви будете напередку.
Жінка й подумати не могла, що ці погрози – це не прості слова. Зі слів пані Юлії, у ніч із 7 на 8 липня до будинку брата її чоловіка неочікувано увірвалася група осіб. Серед них начебто був син чоловіка, з яким відбувся конфлікт на березі водойми.
Вони почали стукати в вікна, а там окно не відкривається, вони чи вирвали його, я не знаю, бо воно там всередині відкривається. І вони потім почали в двері, не знаю, чи ногами гупати, чи чим вони. Просто вибили і зайшли в хату і просто почали його бити. В очі світить, каже їм, ти знаєш, де такі живе? Ні, каже, не знаю. І вони почали його, каже, на землю кинули, почали його товкти ногами.
Опісля, пригадує Юлія, чоловіка забрали в машину та повезли у невідомому напрямку. Лише 9 липня брат її чоловіка, Віктор, вийшов на зв'язок та повідомив, що перебуває в Сарненському ТЦК та СП. Після проходження ВЛК його відпустили, бо він має інвалідність. Після нічних гостей у пана Віктора лишилися забої та синці.
Повечеряв, де ліг спать, а вони ворвалися, та й мене в хати почали бити.
А як вони вірвалися? Що вони робили?
Двера виламали, в возу колеса порізали ножем.
Угу.
І то побили вони мене. Ось синячки є.
Угу. Чоловік додав, його спершу завезли у Рівне, де він просидів ніч у підвалі. Опісля повернули назад у Сарни. Все тому, що не хотів казати, де живе його брат. Однак на цьому все не закінчилося. Після того, як Віктора забрали, у ту ж саму ніч група чоловіків знайшла будинок сім'ї пані Юлії. Як виявилося, саме він був їм і потрібен. Зі слів жінки, незнайомці намагалися вибити двері. Коли ж не вийшло, вирішили діяти інакше.
І потім вони почали стукати в вікна все і сюди, почали в те стукати, ну, виривати все і в гети, просто вже залазили, задували просто тим газом. Я дітей в ту середню комнату завела. Ну, бо що почали діти кашлять, просто мала і блює, і все, просто задихатися почали.
Чоловіку в очі просто, прямо в очі. І вони почали: якщо ви зараз не вийдете, ми вас, ну, давай вийдемо, поговоримо так.
Жінка додала, їх врятували сусіди, які кинулися на допомогу. Нападники просто втекли. У ту ж ніч Юлія написала дві заяви до поліції. У правоохоронних органах цю інформацію нам підтвердили. Заяви зареєстровані. Наразі проводять перевірку. Ми також звернулися за коментарем до Рівненського обласного ТЦК та СП. Там сказали, щоб ми написали офіційний запит. Вони проведуть службове розслідування цієї ситуації і лише опісля зможуть надати інформацію. Запит ми надіслали і продовжуємо слідкувати за цією ситуацією. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.